Добре утро, друзі! Я вас вітаю на своєму каналі. Друзі, вчора я не виходила в ефір, не знімалась, але в мене день не пройшов дурно, друзі. Вчора я зробила нігтики. Добре, друзі. Зважилась. Ну, давайте я буду готувати і балакати. Сьогодні я хочу зробити кекси творожні. Так як у мене можна було лаваші замотати творог. Але у мене є такий лаваш, який потребує переробки. І я буду робити творожні кекси. То, це лаваш у мене вже так хорошо кришиться. Я його кусочками покришу, ви навіть чуєте, який звук. Я б могла б і без вас не кришити, ну я просто показую те, що є, те, що все маю. Так. Друзі, встала, попила води, попила кофе. Ні, спочатку, друзі, обманюю. Первим долгом важилась, тоді пила воду і кофе. Важилася, ставала на віса разів три. Раз стану, другий раз стану. Тоді вже стала, що вже не встою, аж ноги саме. Думаю, ну що такое? Ні, мене, мене це задовольнило. Але в мене віса то одні, мені ніде перевірити, чи правильно вони, чи неправильно. Як було дев'яносто з гаком, я вважала правильно. А як зараз пішло, дякувати Богу, на низ, то я вже <laughs> сумніваюсь. Ну, добре, але я задоволена. Так, друзі, помняла я, покришила, чи як сказати, свій лаваш. І буду додавати, я вже наготувала два яєчка. Одно маленьке, одно більше. Я посчитала, що одного, може, буде й маловато, добавимо маленьке. Ось так. Добавимо яєчка. Як завжди, все буду вилочкою робити.
На подвір'ї в нас мороз. Друзі, скільки градусів сьогодні, не знаю. Учора з утра було п'ятнадцять. Днем було, в обід було п'ять. Скільки зараз, не знаю, ще не було на подвір'ї. Бачу, що мороз. Так, друзі, оце я додала два яєчка в лаваш. Тепер я зараз ось добавлю творожок. Творожка, друзі, в мене тут триста грам. Ну, я все і висипала весь. Так, хорошо я його розімну разом з усім. Так, друзі, і добавлю я ще йогурта сюди добавлю. Йогурт у мене два і п'ять десятих відсотка, я вже говорила. Можна і сметани, ну я добавлю йогурт, попробую сьогодні. Так, добавлю дві ложки. Дві ложки так, хороші, з верхушкою. Так, друзі. І добавлю висівок своїх пшеничних. Ну, теж ложок, ложок дві-три, зараз подивлюся. Це я, може, вам і заступаю, але оце одна ложка і оце друга. Попробую, зараз подивлюся, чи хватить, чи ні. І сьогодні, друзі, я добавлю розпушувача. Той раз я не додавала, цей раз я купила, в мене той раз було вже залиши... не залишилося було, то я й не додавала. Цей раз я взяла і добавлю. Добавлю пів ложечки чайної. Отак. Подивимося, що воно буде. Так, і напевно я добавлю трошки соли. Ложечкою ж, дівчатки, попробую ж ложечкою. Так, дівчатка, і оце тепер я все попробую його хорошо, вам видно.
Надіюся, видно. І попробую хорошо розмішати. І буду я з ним пити ще, дівчатка, мабуть, каву. Я то з утра й пила, ну я ще можу випити, поки з утра, це, дівчатка, в мене десь годину шість, виходить, то. Ну, сьогодні десь в сьомім часу вже. Це ж я поки зважилась, та зважилась, як будто би там три часа важилась. Ой, дівчатки, добре буде. Я не знаю, не буду я додавати. Я соли додавала, значить, ванільки, нічого не буду сюди. Можна спеційку яку не будемо, ладно. Ладно, дівчатка. О! А ви пишіть, ви таке готуєте, чи що ви готуєте? Мені так цікаво. От учора я була, ходила робити свій манікюр. То, то я чогось не попаду, то, то мій мастер щось не, бо то був зайнятий, то так ніяк і не вирвався. А це вчора вже, да, ми договорились, сходила. І вчора я почула новий рецепт, дівчатки. Рецепт швидкої піци. Я його ще не робила, але я зроблю. Зроблю і вам покажу. Так, дівчатка, все я розмішала і буду наложувати у формочки. Не знаю, чим лучше. Чи лопаткою, чи ложкою. Ну, зараз подивимося. Це ж я вам затуляю, як я так роблю. Затуляю. Може, я нарочно затуляю? Ні. То я шуткую. То в мене було так виходить. Той раз зняла свою вагу. Вроді би так все хорошо видно. А як продивилася відік, як вже виставила, о матінко, а його там, ну, напевно, що я і вікно відтулила, і світ включила. Може, воно того Що там я й сама його не замітила дуже. Думаю, ну це й добре, зняло. Ну, сьогодні вже так придивлялася, щоб видно було. Щоб видно, дівчатки, ну я ще, знаєте що? Я ж, я думаю, що я ще піду, куплю нову батарейку у вісо. Бо я ж кажу, як було менше вірила, а тепер вже й сумніваюся. Думаю, о, спасибі то Богу, Господі, я то стараюся. Ну, ну, треба себе перестрахувати. Піду і візьму батарейку, заміню, нову вставлю. Може, воно чи те саме покажу. В общем, подивлюся. Дивіться, оце в мене триста грам, дівчатки, творогу. Мені якраз хватає на шість моїх формочок. шість, шість кексиків. Я вже так і робила. Той раз я показувала вам. І оп'ю, дівчатка, так, оце ось. Духовка в мене, дівчатки, включена. І я буду ставити, ну, хвилин, може й до півчасу, може хвилин двадцять. Я, дівчатки, буду поглядати. Потім я скажу, скільки воно в мене стояло тут у духовці. Друзі, кекси готові. Пеклися вони тридцять хвилин. Тоді ще хвилин десять я їх не витягала. І оце вони такі ось всередині. Ось, бачите? Так, можна, я думаю, і з варенням, і з сметанкою, і з йогуртом, до чаю, до кофе. Так що, друзі, такі получились кекси. А я буду говорити до побачення, друзі. Заходьте в гості, підписуйтесь. Я буду вас чекати. Здоров'я, щастя, благополуччя, всього вам найкращого. Моя вага вісімдесят сім і три. Дівчатка, сьогодні двадцять четверте лютого.